Кліщі – це не лише літня проблема. Деякі види кліщів сповільнюють свою активність у холодну погоду, тоді як інші тільки починають полювати. Ризики варіюються залежно від типу кліща та місцевості. Отже, кліщі становлять загрозу для здоров'я не тільки людини, а й тварини цілий рік.
В першу чергу тим, що переносять такі небезпечні хвороби для собак, як ерліхіоз і піроплазмоз, він же бабезіоз. Хвороби, які вражають кровотворну систему. Насамперед мова йде про бабезії. Іксодовий кліщ на сьогодні взагалі в світі їх нараховується більше 700 видів. А в фауні України зареєстровано 30 видів кліщів. Вони взагалі мешкають в траві. Тобто не на деревах, а можна заразитися при прогулянці, просто гуляючи по траві. Він, виходить, прикріплюється і впускає свої паразити, бабезії в кров, які руйнують еритроцити крові, відповідно, які живлять організм киснем. Там уже ці бабезії розмножуються і руйнують систему. Тобто дуже короткий час відбувається від зараження до загибелі. Тваринка може загинути за 3-4 доби, якщо вчасно не лікувати.
Кліщі не одразу впиваються у шкіру. Деякий час вони можуть повзати по тілі тварини, аби знайти найбільш вразливе місце. Якщо ж кліщ вкусив тварину, потрібно спостерігати за самопочуттям і за потреби звернутися до ветлікаря.
В основному це лихоманка, підвищення температури, загальна слабість, відмова від їжі, апатія, можливо бути також параліч суглобів, жовтушність слизових оболонок, це вже анемічний чи жовтушний, коли вже така вже дуже сильна стадія тривала. Ось такі основні симптоми.
Ці симптоми схожі ще на отруєння. Як визначити, що це 100% кліщ? Це потрібно якісь аналізи чи як?
Да, існують. Насамперед, це саме такі, що звичайний аналіз, це береться кров і робиться діагностика на наявність бабезій в крові, в еритроцитах.
Як же самостійно видалити кліща з тіла тварини?
Його не потрібно тягнути на себе і не потрібно виривати. Його потрібно видаляти круговими рухами або проти, або за годинниковою стрілкою. Ще є такі методи, можливо змастити місце прикріплення кліща і навколо йодом, звичайним спиртовим розчином йоду, і він сам по собі просто відпаде.
Коли вже ми витягнули кліща, що робити далі?
Обробити антисептиками, хлоргексидином, йодом.
Ветлікарка каже, що власники тварин повинні пам'ятати про профілактику від кліщів.
Серед засобів так, пігулки, Спреї, краплі, шампуні. Шампуні протипаразитарні, вони найменш дієві. Спреї можна використовувати аерозолі тільки на відкритому повітрі, не в приміщенні, тому що вони можуть нашкодити і тварині, і людині. І з ними теж треба обережно, тому що, щоб не попадали на очі краплі і пігулки. Вони обираються на вагу тварини, даються в залежності від того, яка це таблетка чи краплі. Краплі взагалі діють один місяць, майже всі, а таблетки в залежності від того, яка таблетка, вона діє або один місяць, або 3 місяці. Вони також можуть бути в поєднанні з протигельмінтними діючими речовинами.
Навіть якщо тварина живе в квартирі, не виходить на вулицю, все рівно потрібно.
Вона все рівно може так, вона все рівно може захворіти на бабезіоз, тому що людина може на одежі принести кліща, який знайде вже тваринку, тому що кліщі вони відчувають теплокровних.
Ліна Корнієнко радить власникам тварин з довгою шерстю носити з собою на прогулянку гребінець чи пуходерку і періодично прочісувати улюбленця. Також після кожної прогулянки потрібно ретельно оглянути тварину.
Дуже добре роздвигаючи шерстку, потрібно оглядати тварину. В першу чергу оглядати потрібно мордочку, вуха, там, де найбільш уразливі місця. І пахвину теж, але взагалі треба оглядати повністю все. Буквально так пальчиками пальпаторно, пальпаторно по шкірі повністю оглядати тваринку, починаючи з мордочки, і вже далі йде лапки, тіло. А у нас така хороша, отак. І все повністю оглянути, чи нема кліща. Дуже добре потрібно оглядати теж вушні раковини і голову. Кліщ також має таку властивість, він може впитися також в ясна, і теж потрібно туди заглядати.
Ветлікарка наголосила, що обробка від кліщів не захищає тварину на 100%, тому ретельний огляд вкрай важливий, а також не варто обирати місце для прогулянки з високою травою.